Всім привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні я хочу розповісти трошечки детальніше про себе. Я викладаю англійську вже вісім років, і за ці вісім років я встигла навчити більш ніж трьохсот учнів. Я знаю, як навчити вас говорити, тому що це основна ціль всіх учнів. Всі хочуть навчитися говорити для того, аби подорожувати за кордоном. Як ви думаєте, що потрібно робити для того, аби навчитися говорити? Дійсно, почати говорити. Для того, аби у вас була практика розмови, на кожному занятті ми говоримо двадцять хвилин мінімум, а то й більше, на одну конкретну тему. Самі заняття я будую по комунікативній методиці, яка навчає людей говорити. На своїй сторінці в інстаграмі я маю більш ніж десять відеокейсів, і декілька з них ви також знайдете на цій сторінці. В цих відеокейсах самі учні розповідають про індивідуальні заняття зі мною. Я запрошую вас на перше заняття, на якому я з'ясую ваш реальний рівень англійської не лише граматичними тестами, а ще й усний рівень англійської, те, як ви використовуєте мову в розмові. Для запису на перше заняття слідкуйте далі за інструкціями.